дев'ятнадцяте січня. Неділя. Коли лунає гучний клич. Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Римлян тринадцять одинадцять. Кінець світу наближається. Він підкрадається до нас потай, непомітно і безшумно, немов злодій уночі. Нехай Господь допоможе, щоб ми не дрімали, як інші, але пильнували і були тверезими. Незабаром істину чекає славний тріумф, і всі, хто обирає роль Божих співробітників, переможуть разом з нею. Часу залишилося обмаль. Скоро надійде ніч, коли людина не зможе працювати. Наближається час, коли в один день навертатиметься стільки людей, скільки наверталося в день П'ятидесятниці, коли учні прийняли Святого Духа. Багато хто звернув увагу на євангельський заклик. Учні Христа були перевірені та випробувані, але їм здавалося, що на їхньому шляху постають величезні перешкоди, які заважають руху вперед. Віра, терпіння та мужність допоможуть багатьом подолати ці перешкоди та вийти до славного світла. На прямому, хоч і вузькому шляху трапляються зведені бар'єри. Поперек дороги лежить каміння спотикання, але все це буде усунуто. Захисні огорожі, якими неправдиві пастирі огородили свої отари, упадуть. Тисячі зодягнуться у світло і поширюватимуть його далі. Небесні істоти працюватимуть разом з людьми. Підбадьорена в такий спосіб церква підійметься і засяє, спрямувавши всі свої освячені сили на боротьбу. Саме так здійсняться Божі наміри, і втрачені перли будуть знайдені. У час гучного кличу натхненна Господом церква поширюватиме правду про спасіння, так що світло проникне в кожне місто та селище. Земля сповниться істиною про спасіння. Відновлювальна сила Святого Духа таким величезним успіхом увінчає працю активних Божих слуг, що світло правди засяє всюди.